Всім привіт! З вами Який. І сьогодні у нас другий раунд другого кругу великої арени. <clears throat> Перший раунд ми, на жаль, програли. Доволі, напевно, очікувано. Так, суперник нас повністю зачистив. Другий раунд проти нас Гуннер 31. У нього є каратель. <clears throat> Вже бачимо легенду Люк. І ой-ой-ой, 9 мільйонів галактичної міці. І 4 легенди. Ну, тут, здається, без шансів. В два рази навіть трошки більше у нього міцніший склад. Так, він уже нас зачистив на 1519. Це десь був фейл. Ну, на клонах він нафейлив. Ось в такому складі. Ну, здається, зверху він більш не фейлив. Так, зверху він не фейлив. Ну, там ззаді точно ні. Ой, куди це я? Випадково вийшов. <clears throat> Так, ну вже бачимо дві легенди в дефі. Це Кенобі та це легенда Палпатин. Палич, Палич, Палич. Так, ну давайте. Легенду Палича. Може, соло Кайло? Як вам така ідея? Чи небезпечно? Небезпечно чи нічого страшного, як ви думаєте? Ну, критичний удар. Го в соло попробуємо. От страшно? Страшно. Страшно, але я піду в соло. Страшно аж за край. По-перше, він не буде зв'язувати нікого. Я про Палпатіна. Ай. Неприємно. <clears throat> Давайте застанемо Дарт Вейдера. Так, ну він собі ульт ніколи в житті не наб'є. Без зв'язочки, тому not bad. У мене є половинка ульт на всякий випадок, якщо буде небезпечна ситуація.
Ну і по ідеї фінально. Так, соло Кайло Рен закриває Палпатіна. Далі. У нас сьогодні бійки в соло будуть. Я навіть не переглядаю. Так, кожен раз, коли союзник з імперії наносить критичну шкоду, свій хід, це отримує 10% атаки. Ну, непоганий цей датакрон. Я казав в попередньому відео Омікрон, але це ж датакрон, точно. Перепутав, щось змішалося в голові. Це датакрон. Який Омікрон, йомо. Треба таке запам'ятати. Так, ну, слава Богу, перегнали, бо мені було впадло дивитись скорості. На Альфі багато стійкості, як ви бачите. Вижив. Но, я думаю, у них демеджу тут не солдат, тут поголь, а з поглем демеджа не вистачить. Чи вистачить? Дарт Вейдер. Це Дарт Вейдер, ні. Походу, Дарт Вейдер відкис. Як печально. Ось стійкий цей Альфа. Все спортив зі своєю стійкістю. <clears throat> На жаль, придеться другий пак сюди тратити. Ну, в принципі, пофіг, ми тут все одно не виграємо, ми ніяк не закриваємо дві легенди, тобто Кенобі для нас це вже не закритий залишається 100%. Тобто, ну, ви самі повинні розуміти, що там ніяк, на жаль. На жаль, там ніяк з цим не справитись. Як би ми сильно не хотіли, но Кенобі для нас це неприступна вежа. Потрібно було брати Дарта Вейдера хоча б, напевно, пієта якогось та підтримку, але як є таке. Так, тут Джанго лідер. Джанго. Джанго, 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 Джанго. Взагалі небезпека відчувається.
Го так. Ну, чисто от по приколу. <clears throat> У нього лідером Джанго. Він, здається, дає швидкість, тому, звичайно, в нього швидкость побільше. Да, давай, понакидуй тут блоки. <clears throat> Ого. Ого. Боляче на цим дивитись. Схоже на ГГшку для наших охотників. Так, звичайно, це ГГшка. Яким їх забрати? Ну, от. Чесно, не знаю. Гривус, мені здається, відкисне. Хакс теж відкисне. КЛС, ну, тонкий, занадто золотий. Я думаю, і він відкисне. Дуже тяжко, тяжко вибрати, ким піти. Ну, спробуємо КЛС. <clears throat> Давайте застанемо Боска, щоб він не взяв провокації. Зробимо знову ось так. І спробуємо по-бистренькому забрати. Очікувано, що він буде застанити. Та ну йо-моє. Ну хоча б так. Що ти там стріляєш? Ось так тобі. Ну, КЛС на диво зміг. Ну, відкис Хан Соло, звичайно. Блін, він переродження знову взяв. Ну ладно. <clears throat> Ну, таке, вже трошки заплив. Але, в принципі, тут, ну, я б сказав, що це важливо, тому що, ну, на жаль, занадто сильні у нього пачечки. Ну, як мінімум, дві легенди в захисті, це вже було 100% його перемога, якщо він повністю закриває. А він, як ви бачили, закрив повністю.
Так. Такий пак, як в мене майже. В нього в захисті. Сестри. Старічки. Ну, не знаю, чи п'ятого релика <clears throat> зможуть. Але я в них вірю. Вірю, що вони переженуть. Навіть дивитись не буду тут. Вони, ну, максимально, так, знаєте, впадло. Перегнали. Залишилось тепер їх повбивати. Ну, якось так. Поперегнали по пожилому, небезпечно, але хоча б перегнали. Ну, погнали. Вб'ємо спочатку мішен, вау. Ну, якби ж дозволили це зробити, звичайно. Не дають її вбити. О! Чистий урон пішов. Це мені сподобалось. Ось так. Що ти там настрелюєш? Я зараз похилюсь. Опа, бомбочка є на фул. Бемс. І добиваючий. Ну так, це провірено часом. До речі, немає вже охоти. Оце пробивати, здається, проблематично. Такі от сестри. Такі от сестри. Такі от сестри. У мене вже нікого не залишається. Ну, чисто шахту. Ну, я думаю, шахта тут може відлетіти вообще спокійно. Там станів багато. Станів дуже багацько. Мені цікаво, чи вампа тут зможе. До речі, ну так. Та-та-та-та-та-та-та. Тут також небезпечний пак. О, спочатку сюди за Гривус. Гривус.
Гриус, я в тебе вірю. На жаль, 3 на 3 Гриус не такий сильний, як 5 на 5. Дуже б хотілося. Тут треба його ж першим мочити точно. Він же ж має шанс відродити хороший такий там. Тому нам такі <clears throat> пани та паняночки не потрібні. Тихо, що ви тут стріляєте? Як він взяв, уклонився. Капець. Ухилився навіть, я би сказав. <gasps> Щас зараз буде боляче. Ауч! Ну, очікувано, не самий чистий бій, але зате пройдений. Хакс, у нас є ще Хакс. Я думаю, він тут із якимсь датиком. Ну от, у нас є шанс фізичної атаки. Давайте візьмемо цей на більш живучість таку. Я думаю, зможуть. Тут золоті, в принципі, ще не так страшно. Давайте візьмемо провокацію. Зараз трошки буде щось там накидувати. Ні, ми стрельнем. І ще разочок. Так, тепер призив. Найс. Зараз ми відхилимось. А, воно не хилить. Мені здалося, що воно трошки підхилює. Ну да ладно. <clears throat> Ну, це було easy. Зекономив тоді цей пак. Го вампою. Ну, чисто спробувати. Он ще йому датакрончик закинемо на більш демеджа. Я думаю, тут вампі, до речі, буде неприємно. Ну, так, спробувати. Тут ще й червоний є. Такі станчики є також неприємні. Ну так, похоже на те, що тут вампа навіть зі стану не вийде.
Ну так. Ну, я так спробувати. Щось і забувся, що там вічний стан. Ну, в мене більш немає варіантів, це останній, але він тут явно не справиться. Золотий ерк. Золотий ехо. Ой, золотий, кажу я, в першому релику. Але, о, бачите, вже як боляче. Ну, це червоний робить свої справи, як то кажуть. Мінус один. Ну, і все. <laughs> На жаль, ми навіть цю локу не докрили. Ну, тут забагато фейлів на першій було. Ось тут було забагато фейлів. Я тут, по-перше, охоту, ну, свою втратив, яка би закрила цей пак спокійно. А тут я Дарта Вейдера ще і Імперію та всадив. Лучше би просто зайшов би, де ще й пієт залишився. Ну, в принципі, такий бій було очікувано, на жаль, трошки запливчик стався від мене. Ну, знаєте, гра з розумінням того, що ти вже точно тут програв і вже починаєш трошки плити, якісь міні-експерименти робити. Але всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Слава Україні!